Вітаю! Попав до мене зарядний пристрій для акумуляторів Mavic. Модель YXC06. По характеристикам: входяща напруга від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц. Исходящая 13,2 вольта, 12 ампер. Так, і наскільки правильно розумію, це якщо рівномірно, тобто підключається три акумулятора, то на кожний получится по 4 ампери, 13,2 вольти. Так, исходящий USB 5 вольт, 3 ампера. І так, це компактний блок живлення. В нього є три індикатора. 1, 2, 3. Це три світлодіоди при підключенні акумуляторів. З кабелем буде світитися. Значить, мені він достався без кабелю. Що в нього є? Два USB порта з лівої сторони. Далі три отвори. Це три гнізда для підключення кабелю і підключати з протилежної сторони на акумулятор для Mavic. Далі отут видно вентилятор для охолодження цього блока живлення. Так, нарисована вилка. Значить, що тут можна побачити? Так, тут решеточка, з правої сторони кнопка "вимкнуть-вимкнуть". Далі роз'єм для підключення кабеля. Кабель підходить від комп'ютера, наприклад, від монітора, той стандартний такий кабель без питань. Витягнули з системного блоку, наприклад, або купили такий же самий кабель і сюди вставили, і все працює. Так, знизу що тут? Так, більше нічого нема. От такий цікавий зарядний пристрій для акумуляторів квадрокоптера Mavic.